Ну, перше, ніхто нікуди нікого не заганяв і заганяти не буде. Особливо в Київській області. Цього не буде. Ну, поки я буду працювати консультантом, чи Бог знає ким. І депутатом, поки ми будемо.
Польща не добровільна, а потім примусово.
Ні, ми не дамо заганяти.
До війни досі прикривають фінансування.
Термін для Київщини не підходить. Не знаю, як в Україні. Але в Україні створено вже 172 громади.
Мільйон.
Тобто є 170 міст обласного значення і 172 об'єднаних громади. Чи є для них законодавство? Я з цього почав ще раз, пане Віталію і шановні добродії, повторюю, є. Що це? Перше, закон про добровільне об'єднання територіальних громад. І це не декларація, а це можливість і мотивування створення оцієї спроможної громади. Спроможної, там ще термін є, спроможної, відповідальної громади. Відповідальної. І до ваших всіх слів треба було тільки одне – знайти тих, з ким ви об'єдналися, провести відповідну роботу, що ми з вами до того говорили, до перспективного плану, і розпочати з 1 січня нову історію Миронівської об'єднаної третьої територіальної громади.
Володимир,
Зараз, зараз, Анатолій Степанович, мотивування. Оце мотивування, що до районів передали. Чому? Тому що ще ці грошики повинні бути в районі, бо райони існують.
він не те казав.
А для чого? А для того, щоб ми виходили на систему стандартів послуг. Щоб вчитель, от вся мета реформи, вчитель в Миронівці, десь в забитому селі, вибачте, будь ласка, за цей термін, вони бідненькі всі розпадаються, щоб вчитель жив в тих же стандартах, що вчитель Києва.
Ой, а де те село прозвучало?
З цією заробітною платою один доплачує, другий не доплачує, третій ще щось робить. Вчитель. А щоб саме головне, щоб оця дитинка, ви послухайте, ви ж мене раз послухали,
Нормальні люди кажуть, забите село.
Світлана, будь ласка.
дай забули, якщо хочете.
Ні, ні, не забудемо і любимо.
Маленький, оцей малесенька дитиночка, яка ще проживає в селі, через яке ми їхали, щоб вона отримала конкурентоспроможну освіту, щоб вона була конкурентоспроможною в цьому житті страшному. Ось для чого все це робимо, для цієї дитинки. І якщо треба якусь школу, яка сьогодні не тягне, де вже вчитель фізкультури один залишився, він викладає географію і англійську мову, починає англійську мову трошки після того, як згадає англійські слова, то це вже все.
Скільки років Лісовському треба школи?
Що ж ви калічите дітей?
Ні, ні, Володимир,
А що це за
Да.
вибачте, Віталій мав інше на увазі.
півроку ще ти зробив?
І ми хотіли б все-таки почути більш конкретно. От, наприклад, ви кажете про взаємну і щиру відповідальність держава і органи самоврядування. Ви про це неодноразово наголошували, так?
Да. Да.
Ви підтверджуєте.
Конечно. Абсолютно.
А ми хочемо зрозуміти до кінця. От ми кажемо, що держава робить відповідальні кроки і щиро, щиро піклується за розвиток громад, а значить за життя кожної людини.
Добре.
Так чого ж ми не можемо зробити відповідні кроки? І я пропоную від імені сьогоднішнього нашого зібрання, і ви патронуєте цей напрямок, ми активно працюємо. Не чекайте зміни до Конституції.
Правильно.
Ні хвилинку, бо ми весь час загострюємо. А я десятки разів виступав на сесії, на комісіях і казав, то гра. То гра. Ви таку сказали фразу, скільки то там об'єднаних громад. У тій фразі прозвучали наступні підходи: скорочення адмінресурсу, економія. Це перше, що прозвучало, це мене насторожує. Але в мене є пропозиція, яку я оприлюднював десятки разів. Дайте нам закон, назва якого бюджетне фінансування органів самоврядування. Щоб кожен знав, кожна сільська рада і кожна громада, оце ось він виробив, скільки в нього робочих місць, заробітня плата, ПДФО, і поверніть повноваження по землі, які вкрали декілька років назад і крадуть до цього часу. І все. Поверніть там, випишіть нам закон про бюджетне фінансування і отам розпишіть. Оце об'єднана громада. Двоє, троє, п'ятеро сіл, район, то вже інше, ще будемо радитися. Але щоб ми знали, що оці кошти всі лягли на цей рахунок, і ПДФО, і акциз, і там єдиний, і все. І як воно розподіляється те чи інше, повертається в те чи інше село. Бо один виробляє більше, другий виробляє менше. Як воно розподілиться? І не путайтесь під ногами, і не треба нас агітувати. Вони всі розкладають, вони всі розумні. Ну давайте, Володимир Петрович, постукаємо так, щоб Верховна Рада в першу чергу. Нам треба в першу чергу два закони. Перше, про бюджетне фінансування органів самоврядування громад, і друге, поверніть повноваження землі. І все. І тоді підемо далі. Оце перша основа. І все.
Кому повернути, Анатолій Степанович?
Аплодують сільські голови.
Кому повернути?
Анатолій Степанович, я просто доповню. Володимир Петрович, ви говорите про те, що на сьогоднішній день є повна законодавча база про об'єднання громад, так? Є закон про добровільне об'єднання громад, є закон про співробітництво громад, але, на жаль, на сьогоднішній день ми об'єднуємося в громади, вона називається Об'єднана територіальна громада.
Да, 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 да.
Ви говорите, що згідні на те, що на рівні Київської області може бути 3-4 райони, можливо, їх і не потрібно, як вони будуть називатися, адже в нас на сьогоднішній день немає закону про адміністративно-територіальний устрій.
О, Люда, о.
Як ми будемо далі рухатися в цьому напрямі? Це по-перше.
Як лікарня?
По-друге, Анатолій Володимир Петрович, Що я хочу сказати? Ви говорите про польську модель, ну, я вам скажу так, ми українці консервативні.
Не дуже вона хороша для нас.
Ми виросли на землі, народилися на землі, і чиюсь насаджувати модель сюди, ну не потрібно цього робити.
Василь, будеш питання задавати?
Ми повинні самі своїм розумом, своїм досвідом життєвим прийти до чого, до того, що ми хочемо. От на прикладі, знову вернуся до закону про добровільне об'єднання територіальних громад. На жаль, сьогодні він не діє. Він, розумієте, ми працюємо по методиці, яка є похідною.
І стабільність, Володимир Петрович, і стабільність, щоб це було.
І от згідно відповідно цієї методики, сьогодні наш Миронівський район розірвали три громади: Пиївська, Грушівська, Букринська, пішли до об'єднаної Ржищівської громади.
Ні, я з вами згоден. З вами я згоден. З нею ні.
Тут є сільські голови. Скажіть мені, будь ласка, колеги, у
Почекай, Люда, на дотації Ржищів 80%.
вас є рішення громад про те, що Ржищівська об'єднана громада сьогодні включає в себе Грушівську, Піївську, Малобукринську.
80.
Немає. Як ці громади попали відповідно в затверджений обласною радою перспективний план розвитку Київської області? Ми ж не скористалися законом, скористалися похідним. Володимир Петрович, я з Мошинською не один раз, з Ігор Іванович сидить, ми там були і з Віталієм
Гарна розмова. Гарна.
Миколайовичем були. Я скільки раз з нею говорила, ви пам'ятаєте минулу колегію обласної державної адміністрації, ви там були присутні і говорили залу, що весь процес тормозять сільські голови. Ні, Володимир Петрович, в минулому році, квітень-травень місяць, коли з'явився закон про добровільне об'єднання громад, ми були готові. Поки хтось не послав меседж, що це об'єднання повинно відбуватися навколо районних центрів. Ви зрозумієте, щоб відповідати тій методиці, яка затверджена, якою користуються, і який Мінрегіонбуд і Кабмін тільки на підставі цієї методики затверджує ці об'єднані громади. Адже села фінансувалися завжди по залишковому принципу. Села не розвивалися. Якщо взяти бюджетний кодекс, то в 2010 році нам тільки вернули орендну плату 100%. Розщеплення було 60 на 40.
Правильно.
Погралися в нас з єдиним податком. На сьогоднішній день нас забрали ПДФО 25%. Да, вони акумулюються сьогодні на рівні району. Сільські ради получають 0. Але Анатолій Степанович сказав, хтось більше сюди в цю касу вносить, хтось менше.
Так?
Якщо збереться 5-6 сільських голів, територіально наближених одна до одної, ми зможемо домовитися, що сьогодні треба робити дорогу в Потоках, завтра в Кип'яшці, післязавтра в Коритиші.
Правильно.
А якщо це буде акумульовано один район, одна громада, і це буде 25 сільських рад, ну вибачте мене, це та сама буде модель, що сьогодні районна рада і районна адміністрація дає там на культуру туди, там на культуру не сюди.
То ще гірше буде.
Адже я от з Віталієм Івановичем говорила, начальником фінвідділу, він каже, не копай, Людмила, так глибоко, тому що ми всі розуміємо, хто сплачує ПДФО, хто наповнює районний бюджет.
Не ображайтеся.
Ми всі сільські голови хочемо цього.
Це нормально.
І розумієте, Володимир Петрович,
Це Віталій,
Давайте питання задавайте.
Ні, я просто давала питання про закон про адмінтерустрій. Бюджетні відносини, бюджетна наповненість наша, вона повинна бути на чолі стоять. І от держава погралася з нами акциз, давайте посеред року акциз заберемо, бо побачили, що наповнюється бюджет.
О. О.
Єдиний податок, на початку року почали гулятися 45 на 50%.
Молодець. Нам стабільність потрібна. Стабільність і системність.
Вони побачили, що в нас бюджети.
Да.
Адже, вибачте мене, сьогодні держава привикла, що сьогодні села живуть без державної підтримки, виходячи з того, як ми можемо фермерів напрягти і так далі. Ну, вибачте, ми вже мали приклад розвалу колгоспів.
Люда, Люда, бо потрібна територія і не більше. Це оптимізація, щоб була вільна територія і забрати землі
А, допустим, на сьогоднішній день передають нам повноваження.
І в мене, ви знаєте, Володимир, в мене така пропозиція.
корпораціям. І все.
Я, в принципі, спілкуюся із керівниками регіональних відділень Київської області. Дуже насторожено відносяться люди. Я вам казала, у нас буде засідання правління, ми вас запросимо. Обов'язково, і почуєте, що говорять на місцях.
Дівчаточка, це нормальна розмова.
От коли ми говоримо зараз про об'єднання, я рахую, що ми повинні подивитися як приклад.
Те, що людям болить, вони задають запитання. Ви розумієте, тут немає ніяких образ, нічого.
От є у нас в Київській області дві об'єднані, в Україні 172.
Воно нам. І ви ж самі це знаєте, що треба зробити. Це ж обман.
Давайте ми побачимо їхню практику, їхній досвід.
Дайте нам бюджет місцевий в законі.
Один рік побачимо, а далі, можливо, всі завтра побіжать туди або післязавтра.
І щоб ми знали, хто ми є.
Ну ми повинні це, знаєте, як ото українець повинен прощупати своїми руками і
І землі, все, і все стане на місце. Ну ми ж не робимо цього.
Ну, то не спішимо перед батьком.
розумом пройти, і серцем. Ну а питання, коли буде прийнятий закон, і похідна методика і закон про адмінтерустрій. Як ми будемо називатися? Волость, повіт, губернія?
І всі мудаки. Кроме Ігоря Мітюкова і Петра Ярманчука.
Добре, відповідаю. Як класно мені відповідати, я вам скажу.
Моїх братиків, що не так?
Місто Славутич адміністративного підпорядкування Київської області, а знаходиться на території Чернігівської.
Так. Нема, ми його похоронили, пішов із життя. А з ним їх забрали.
Мені, як меру міста обласного значення, чи потрібен був цей устрій? Тетяна Віталіївна, ви в Мінфіні працювали, а я штурмував вас. Мене знають всі в Мінфіні. І не пускали, і забирали посвідчення. А я знову робив посвідчення. Або прем'єр мені підпише, або голова Верховної Ради. І що, так було? Скажіть народу. Так, мені потрібен був адмінтерустрій? Ні, це високі матерії. Це височайші матерії. Але я зараз доведу, постараюсь довести. Рішення вам приймати. Рішення вам приймати. Хочете, ідіть далі, об'єднуйте громаду. Ви еліта, ведіть громаду. Або залишайте її в болоті. І люди вам згадають про це. Тому що я знаю, що успіх все одно буде за реформою. Звісно, що сьогодні проти реформи всі. Зайдіть, будь ласка, на офіс, я останні свої емоції, там у мене багато статей, почитайте їх, будь ласка, ну це дуже швидко. Євроремонт української держави.
Останній – це Київщина реформи продовжується. На базі виступу Миколи Івановича Фурсенка на колегії. Там все чітко написано і все відображено. Тільки почитайте. Тепер збоку дивитися, чи де відбудеться реформа. Звісно, що відбудеться, але проти неї всі. Зверху проти, тому що децентралізація – це вже зовсім інші відношення, це вже зовсім інший вплив на ресурс. Чим нижче спускаюся, тут інтереси є, а де я буду працювати, коли ліквідують адміністрацію. На конкурсній основі в громадах будете працювати. І будете працювати в префектурах, там апарати будуть на конкурсній основі. Ось де будете працювати. Але на зовсім інших, там заробітна плата буде не так, як сьогодні. Але показати свою спроможність, довести, що ви краще сьогодні в місті Миронівці на цю посаду. Звісно, що це незвично. А це так розвивається сучасний світ. Тепер далі. Далі, скажіть, будь ласка, тільки чесно, Віталій, у вас яка машинка особиста?
Mitsubishi. Outlander.
Mitsubishi, це чиє виробництво?
Японія.
У вас, Людмила Анатоліївна, яка? Яка машинка, яка?
Тоже Японія.
Японія. А нам кажуть, нам не треба, ми специфічні. Ми дочекаємося, щоб на прикладі української громади показати клас, а це 10 років. Мені, щоб вилізти з халепи Славутича, 10 років треба було. В єдиній територіальній громади Славутича, і ми вилізли з цієї халепи. А вони будуть чекати. А скажіть, будь ласка, для чого? Ви ж не дочекаєтесь, поки в Україні будуть Міцубісі, поки будуть Мерседеси, не дочекаєтесь. Це дуже складно. А для чого чекати, коли можна купити Міцубісі на ринку, заробив гроші, купив і все. Не треба винаходжувати велосипеда. Користуйтеся тими, що в світі відпрацьовано, де краще захищаються права і свободи. Тобто виходить так, що всі влади проти, тому що змінюються кардинально відносини суспільство-влада. Ось де проблема. Кардинально наступає демократія, наступає влада громадянського суспільства. Ось де проблема головна. А далі як люди, що люди всі проти. Звісно, якщо керівник села або міста не переконує людей в те, що він вірить, і не веде людей за собою, то це не сільський голова і не мер міста. Це так, збоку, наглядач, без ніяких прав. Ніяких прав нема, ні ресурсу нема. Печатка є і посада. А де це воно все є? В містах обласного значення, яких 170, і зараз в об'єднаних територіальних громадах 172 громади. Але це нові повноваження, це дуже складно, це надскладно, тому що ми не можемо все списати в Польщі, в Болгарії, там нема того, що ми самі повинні зробити і пройти. Але не треба велосипеда, він є, він уже винайдений, використовуйте його. Один раз життя проходить і нема 100 років, щоб чекати, щоб